Зараз з'ясуємо, чи була у вашому роду еліта або ж які прізвища давали українській інтелігенції. Так, прізвища справді могли давати не тільки через зовнішність, але й завдяки роду діяльності. Наприклад, прізвища логік, філософ, книжник цілком могли мати представники інтелігенції. Вони мали хорошу освіту і ділилися залюбки знаннями. Таких людей зараз небагато, близько 500 носіїв на всю Україну. Ну а люди із прізвищем медик, як ви здогадалися, були дотичні до медицини. А от прізвища шкільник, школярик, шкільчук, школяренко можуть говорити про те, що людина не просто працювала в школі, а навіть вчилася. До еліти також зараховують і художників: маляр, Маляренко, Малярчук і богомаз. Таких людей в Україні зараз близько 3000. Ну а ще про високе становище у суспільстві говорить прізвище Регент, Регенчук, півець та співак. Ну і, звичайно, більше про своє та інші прізвища знайдете на сайті Радіо Трек.